І ніхто не дає права.
Я ще раз кажу, я послала не представника поліції, а ваших ТЦКшників, бандитів.
Нема різниці. А послухайте мене сюди, послухайте сюди.
Вас я не посилала.
Ви сидите біля малої дитини, якою прикриваєтесь. Ви при ній виражаєтесь нецензурно.
І що? І що?
Ви з себе почніть, яка ви адекватна.
Я почну. А ви з себе почніть.
А ювенальну поліцію я повідомлю, відео передам, і додому прийдуть, подивляться, як ви.
Повідомте. Хорошо.
І що буде?
Ну там все записано. І погрози ваших ТЦКшників.
Девочки, ну їх баню, не дражнітесь, вони самі подорвані. Воно понятно, що лучше не це. Хай вони з Богом їдуть.
Там. А там нема заднього ходу?
Нема.
Службі безпеки України. Оця особа не пустила, ось підійшли, перешкоджають мобілізації.
Так вас всі бояться, да.
Особисто ця поліція.
Угрожают э, молодой девушке с ребенком, полиция и граждане Т Ц К, непонятно які, не представили ніяких у- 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 этих, удостоверений.
Ось, оця особа, оця особа. Також буде передано у ювенальній превенції для того, щоб займалися.
І тільки достав зараз бодікамеру, з якою він должен ходити постійно.